Новокаховська лучниця вирушить на Європейські ігри. Українські Робін Гуди підтвердили свій високий міжнародний статус у марафоні. Ні, довгу дистанцію вони не бігли, а вели перестрілку в грецькому місті Марафон. Там пройшло Гран-прі Європи. Синьо-жовті чотири рази підіймалися на п'єдестал пошани. Медаль найвищої проби на рахунку Маркіяна Івашка в індивідуальній першості. В міксті гімн України звучав на честь тандему Георгій Іваницький, Вероніка Марченко. В командній чоловічій першості той же Іваницький разом з Віктором Рубаном та Маркіяном Івашко стали на третю сходинку помосту. Українській жіночій команді не вдалося поборотися за гран-прі. Новокаховчанка Анастасія Павлова, львів'янка Вероніка Марченко та спортсменка з Чернівців Лідія Січенікова у першому колі пройшли команду Нідерландів. В наступному етапі поступилися майбутнім чемпіонкам з Грузії. Анастасія Павлова, перемігши в минулому році на континентальній першості в Вірменії, вже забронювала собі місце на перших європейських іграх. Втім, взяти командні перепустки тоді не вийшло. Згаяне українські амазонки надолужили цього разу. У півфіналі вони не витримали тиску чемпіонок білорусок та срібних призерок з Нідерландів. У боротьбі ж за бронзу дівчата взяли верх над іспанками. Загалом наші спортсмени завоювали 6 ліцензій для участі в європейських іграх. Європейські ігри в Баку стануть першими в історії і цьогоріч пройдуть з 12 по 28 червня. В рамках ігор пройдуть змагання з 16 олімпійських і 4 неолімпійських видів спорту. Атлети зі всіх куточків Європи будуть намагатися заробити собі путівки на Олімпійські ігри 2016 року в Ріо-де-Жанейро. Українці вже стали власниками 112 ліцензій до столиці Азербайджану.